Ми повертаємось до нашої розмови. Отже, Марта, скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки важливо а, зараз з усією там пропагандою сусідньої країни проти, е, зокрема, Львова, як е, розсадника ледь не неонацизму, а важливо проводити, на вашу думку, такі от культурні заходи?
Культурні заходи.
Витрачати гроші на промоцію в той час, коли на Сході війна?
Витрачати гроші на промоцію доведеться. Єдине питання на промоцію чого? Безпосередньо якоїсь території чи міста зараз недоцільно. Тобто, звичайно, що Львів – це туристичне місто, і це основна наша фінансова частина, але ми мусимо мобілізувати свої зусилля все ж таки ближче на схід і розуміти, що ще не така велика кількість, яка би мала бути залучена в процес, залучена. Крим – це тільки початок. Самі розумієте, що якщо ми втратимо і дві наступні області, то це буде тільки проміжний результат, і Київ вже більше це розуміє. Так. Але ті військові, які зараз покинуті, зокрема нами покинуті, навіть психологічно, ми собі відокремлюємося, що Львів – це одне, а Донецьк і так далі – це інше. Вони підуть далі на Київ. Може бути контрреволюція, це треба усвідомлювати. А це не потрібно нашій країні. Чим більше її хитає, тим краще для Росії.
Олександр,
Я собі дозволю сказати, що промоція у чистому вигляді – це економіка.
Так.
Тобто промоція, насправді, затрачені кошти на промоцію мають чіткий економічний вираз потім у розвитку підприємництва, якоїсь іншої індустрії і так далі. Але акценти в промоції, ступінь заходів, котрі проводяться задля промоції, може бути дуже різним. І під час війни в тому числі.
ну, до прикладу, як зараз там фестивалі і танці, там, грубо кажучи, концерти.
Ну, до прикладу, до прикладу, треба навчитися проводити межу між ситуацією, котра мала місце до цього часу, і військовою ситуацією. Тобто це однозначно. Зрозуміло, що для таких міст, як Львів, промоція – це є, ну, серйозним двигуном, в першу чергу, економічним. Бо насправді підтримка армії, підтримка тих, хто воює в зоні АТО, а вона береться ще й з економіки тут працюючих. Тому просто перекреслити промоцію, це, напевно, ну, теж буде, теж буде подарунок ворогу.
Ну так.
І цього робити не можна. Але те, що її треба скоригувати, виходячи з ситуації, котра має місце, правильно скоригувати, ну це, напевно, і є завдання тих, хто планують у глобальному питання промоції міста, тобто для колективу виконавчого комітету міської ради і конкретних виконавців, так і, очевидно, стосується тих громадських активістів, котрі, ну, просто своїми промоційними заходами ув'язані в цю схему. От, десь всі вони мали би для себе приймати рішення. І я бачу, що процес іде. Можливо, ми стали, ну, організатор фестивалю «Підкамінь», ми перші не у Львові проводимо його.
Угу.
Хоча у нас було все нормально завжди з міською радою, ми мали там певні преференції з їхнього боку, там в частині безкоштовної реклами, я цього не заперечував ніколи.
Але ми перші, хто показали, що можна рубати з плеча. Я думаю, що зараз громадяни десь перестрояться дуже швидко, котрі проводять фестивалі.
Головне процес, щоб почалось.
Головне процес. І ми його певним чином задали. Я спілкувався з колегами, які, ну, насправді, просто не будуть цього літа проводити, але нічого говорити не будуть. Ми, мовляв, просто не проводимо і все. Вони теж це пов'язують для себе з певними іміджевими там моментами.
Ну, щоб не втратити, так.
А що стосується конкретно промоційних заходів у Львові, то дуже би хотілося побачити різницю між, напевно, ми за рік будемо її бачити. Бо ми зараз в процесі, а в процесі не завжди вдається методом порівняння зрозуміти, що ж змінилося. От за рік дві тисячі тринадцятий кількість коштів, потрачених на промоцію, що це було за промоція, рік дві тисячі чотирнадцятий теж кількість коштів, що це було за промоція. І ми дуже швидко для себе дамо звіт, чи змінилося ставлення, чи домінує виключно споживацька, так би мовити, акценти і ідеологія, чи ні.
Так. Так. Тут важливий момент такий. Коли зникає шум, я людина, яка дуже багато років працювала в піарі, і я про це знаю. Коли зникає шум, починає бути чути тих людей, які зараз займаються важливими процесами. Зокрема, в мене є колега, яка там україно-канадійка за походженням, і вони зараз не можуть сімсот кілограм аптечок, які потрібні зараз в зоні військових дій, як гуманітарну допомогу дати нашій країні. Питання застряло на півтора місяці в Міністерстві охорони здоров'я. І сертифікація, да, да.
І в Міністерстві соцполітики, яке розвантажує ці речі.
І неможливо це вирішити. І всіми шляхами намагаються підняти це питання, а промоційний шум не дає цього зробити. Можливо, коли питання про промоцію фестивалів знизиться, питання інші розважального і споживацького характеру е, трошки притихнуть, то такі шуми буде більше чути і швидше можна буде вирішувати реальні і нагальні проблеми, які потрібні там більше, щоб не вийшло нерівномірного розподілу зусиль.
А до речі, м, чи можливий такий варіант, до прикладу, а, перенести зі Львова або з Львівської області фестиваль кудись на схід?
Польщу.
На схід. Сказати, що ми ближчі такі, ну, на підтримку ж військового мирного населення.
На схід треба переносити, в першу чергу, інформаційну політику, правильно, державну.
Так.
Тобто промоція їм станом на зараз, вони про промоцію будуть дізнаватися все одно з телеекранів, в першу чергу. І величезне упущення теперішньої, в тому числі керівництва держави, що воно так і не налагодило адекватну інформаційну політику. От якщо е, ота ситуація з вишками ер ер те, яка має місце в Донецьку, Луганську, це злочинні дії, котрі мають бути невідкладно покарані. Тому що, в принципі, за службової недбалості, або, а я взагалі тут бачу ще й умисел певних людей, ми тут говоримо за фестивалі, та?
Так, так.
От, а вони транслюють, просто транслюють повністю російський ефір, який дуже правильно заточений, у лапках заточений під ситуацію, яка має місце в Україні.
Пропагандистський, так.
І втрати від цього моменту, від дня правильної трансляції російських телеканалів, не співмірні з будь-яким проведенням десятків чи сотень фестивалів на Сході. Тобто, як людина, яка трохи на цьому теж розуміється з іншої сторони, це я добре розумію. Тому, а якщо ми говоримо взагалі за державну політику, бо насправді фестивалі – це політика органів місцевого самоврядування, давайте бути об'єктивними, і небайдужих громадських активістів, то треба сповідувати там, як, в який спосіб вирішувати великі глобальні проблеми.
Так.
Бо після забезпечення військових, от якщо щось потрібно для перемоги війни, то так, то в першу чергу потрібно зміни в акцентах інформаційної політики. І не тут, не у Львові.
Так.
І це ми не перенесемо ніяк.
Так.
Бо для цього має бути інше мовлення, реально інше мовлення, вимкнення російських телеканалів і, відповідно, скоригована політика центральних каналів і каналів Держкомтелерадіо там на місцях. Якщо це буде, то ситуація може покращитися. Не зразу, не за день, не за п'ять, але може. А фестивалі тут... А фестивалі, до речі, ще можна правильно відзняти російськими телекамерами, так, проміж цим іншим.
І зробити.
Крім питань безпеки на фестивалях, які зараз є вкрай актуальні, і показати, як кляті бандерівці, розумієте, п'яні скачуть під жовто-синіми прапорами і кричать «Слава Україні!»
Угу, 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 угу.
і зараз підуть, мовляв, на, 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 не знаю, на вас, на східняків, на вас, на східняків війною, розумієте?
Угу. От вони вже готуються, так.
Це теж є такий момент, якого би хотілося уникнути, і його неможливо уникнути при великих масових заходах.
Так.
Тому це питання кожен нехай вирішує по-своєму, але нехай вирішує. Нехай не стоїть на місці, нехай не, не йде по шаблонах, які... От найгірше це діяти в шаблонному варіанті. Під час війни не, не, не вдається діяти за шаблоном.
Це точно.
Має бути його розрив. От якщо ми не будемо пропонувати того розриву шаблону, ну, на жаль.
Так. Ми мусимо розуміти, що західні країни зараз, вони фактично підсідають на сюжети, які проплачуються на центральних телеканалах, навіть на бі бі сі, на світових ресурсах. Так? Проплачується Російською Федерацією. І, звичайно, що центральні органи, там, президенти і так далі в курсі, тому що вони отримують достовірну інформацію із своєї розвідки. Але багато громадян в Польщі вважають, що тут бандерівці і вони воюють неясно з ким. Тобто це реалії. Ми не ті акценти ставимо в трансляції інформації. Та? Якщо вони займаються пропагандою, як мінімум нам потрібно доносити реальну інформацію, яка вже буде давати якийсь результат. А її дуже мало, цієї інформації.
Ну, а на вашу думку, як можна от, е, розірвати оцей з-, е, міф, точніше звести його до, е, на нівець, про те, що у Львові одні там бандерівці і на Західній Україні?
Ну, зокрема, наш сьогоднішній сюжет, я думаю, на це трошки вплине. Питання того, що е, замало засобів масової інформації, ставить акцент саме на цьому. Швидше на просто демонстрації того, як вмирають люди на Сході. Але цього недостатньо. Потрібно просто говорити про реалії.
Недостатньо навіть, як вони героїчно вмирають.
Так.
Бо героїзм не завжди пов'язаний з ідеологічним підкріпленням, чому вони вмирають. Розумієте? Питання не те, що вони вмирають, тому що вони бандерівці. Питання те, що вони вмирають, тому що вони хочуть зберегти цілісність країни. А стратегія Російської Федерації в даному випадку зараз працює на розвал нашої країни. Просто розвалити, щоб самим не розпастися.
Вони вмирають, бо вони бандерівці, бо вони вас завоюють. Оце стратегія їхня.
Так.
А наша стратегія зараз, що вони просто вмирають. І це глибоко неправильна стратегія.
Так.
І на екрані, на екрані, в першу чергу, якщо ми говоримо за телевізор, мало би з'явитися маса патріотичної тематики, реально добре відзнятої, добре зробленої, причому на російській мові.
Немає підтексту, немає ідеологічності.
Ну, але ж добре.
Для Сходу, для Сходу, щоб вони її розуміли. Тобто з вкрапленнями, з по наростаючій з відсотком на, на українській, але якщо ми говоримо за реальну політику, то воно має відбутися. Е, мають бути російські коментатори нормальних фестивалів у Львові, якщо ми там, ну, говоримо далі за сектор, який ми сьогодні підняли передачі. Вони мають бути. Мають бути е, люди, які приїхали з Донецька і кажуть, я, я, я увидела Львов зовсім, ну, другим. Ну, я, е, щоб це їм було зрозуміло.
Так.
Бо вони, коли бачать майстерно відзняті там сюжети Life News чи Росія двадцять чотири, то вони їм вірять, тому що... А і альтернативи до того всього ще немає.
Так.
Тобто за кілька місяців не збудована навіть альтернатива. Тобто я вже не кажу, що їх треба просто вимикати. Ніде, ну, в радянський час же ж це все було, ті всі глушилки, які глушили.
У нас занадто демократичне суспільство.
Ми занадто демократично до цього ставимося. Ми вважаємо, що інвазія інформаційна – це щось таке дуже третьорядне. Е, ну, з одного боку, ми не можемо закрити кордон і подолати фізичну інвазію найманців і так далі. Але ми на інформаційну якось махнули рукою, мовляв, зараз будемо воювати, а далі так. Так є маса людей, які за то отримують величезні гроші в державі.
Так.
Маса державного бюджету на це тратиться, воно чомусь, ну, в'яле.
Угу.
Тобто якось це все має інакше.
Як ви думаєте, чому Ложкін став людиною досить ключовою в нашій державі?
Ну, Ложкін це, насправді, ви мені зараз питання задаєте, трохи не формат
Так.
Але це може бути відповідь на те, що ми піднімаємо.
програми, але та, ну, дуже е, менеджер.
Так. Вочевидь, президент про це думає, але менеджер з медійної, розумієте?
Так. Але скажіть, до прикладу, пані Марта, скажіть, будь ласка, на вашу думку, в нас на Львівщині дуже багато патріотичних фестивалів. Насправді, мешканці Сходу, мешканці того ж таки Донбасу, патріотизму до України вони ставляться досить таки скептично.
Скептично.
А чи варто проводити суперпатріотичні фестивалі тут, можливо, перейти на якісь більш такі нейтральні?
Лайтові такі.
Так.
Так. Ну, я вже свою думку сказала, що багато шуму зараз не дуже добре. Навпаки, отакого плану коктейльні, музичні якісь заходи, вони можуть краще спрацювати. Питання в тому, що патріотичні заходи можуть мобілізувати людей, які будуть там воювати на Сході, яких можна буде готувати тут, підтягувати трошки, і все ж таки, щоб ротація військових відбувалася, якої зараз нема. Так? Питання дуже своєрідне. Ми не можемо нав'язувати якусь точку зору. Я вважаю, що кожен має займатися зараз тим, що допоможе нашій країні. Я не можу зробити багато, ми можемо зробити те, що можуть зробити психологи. Конкретний відрізок роботи взяти на себе і допомагати тим, хто там були, щоб вони були здоровими.
Кожен зробить своє і вже буде добре.
Олександр, а як ви до того ставитесь? Чи варто от суперпатріотичні фестивалі тут зараз проводити?
Ну, насправді, ми, якщо ми говоримо, що у Львові багато <laughs> патріотичних фестивалів, то ми пливемо в мейнстрімі російської риторики. Бо насправді у Львові величезний масив промоцій і дуже небагато вкраплень. Причому, як правило, не за межами міста, а так об'єктивно. Тому той притік туристів є великий. І, тому десь, напевно, і було таке несприйняття оцього нашого протесту проти альфа-джазу. Але ті, хто це, вони знову ж таки йшли по шаблону, що як так, мовляв, ми, ми такий мегазахід зробили, така мега-промоція Львова, такі крупні люди приїжджають до Львова, ви нам тут заважаєте його робити. Вони не, а от вони тут не врахували той власний момент, що це а, кошти російського спонсора далеко не останнього, який вмонтований в систему там взагалі влади в Росії. А, б, що в той день сталося те, що сталося. От вони не перестроїлися, а повинні були бути. Тобто, як на мене, промоція у Львові, вона і так працює значно краще, ніж у всіх інших містах, включно з Києвом. І це величезна заслуга нині діючої команди, котра є в місті. Тут слід віддати належно, вони з цим питанням справляються. А тепер для них є ще додаткове питання. Як проводити цю промоцію так, щоб остаточно, то, що ви кажете, розвіювати міф про, як то,
Бандерівців, фашистів.
ні, ну то бандерів треба, треба ще їм характеристику дати, там, ну, якихось там кривавих бандерівців, там, скажімо так.
Молодчики, не?
Ну, та, та, та.
От, бо бандеровці для них вже, так би мовити, з радянських часів воно є. Тобто їм треба це розвіяти. От. А крім цього, от, Марта абсолютно права, <laughs> має бути ніша, яка мобілізовує. Тобто це розрахунок на приїжджих. Але ще має бути ніша, яка розрахована на своїх. От у ніші для своїх можна повністю перестроюватися.
Та.
Абсолютно перебудовуватися. Тобто, бо це ніша для своїх, туди донечани не приїдуть. Так, є ризик, що це покажуть неправильно, але ефект для своїх може бути вищий, ніж там будь-які там втрати, якщо це десь там хтось неправильно покаже. Оця ніша зараз, як на мене, повністю вільна. Тобто вільна як ніша з розриву шаблону промоційного, який був до цього часу, так, в принципі, вільна ніша на Львівщині, маю на увазі. Вільна ніша, яка стосується там десь мобілізації, правильної мобілізації, підстяги тих, хто зараз воює і так далі. Тобто це ще все. А є ще одна ніша, яка не до кінця розпрацьована, в якій ми тільки-тільки зараз робимо перші кроки. Це ніша, як правильну промоцію зробити і штовхнути всіх на допомогу, реальну допомогу там. Бо, в принципі, зараз воно все працює дуже одиночними групами, які не можуть прорватися, м'яко кажучи, через дуже багато перешкод. Тобто, іншими словами, рівень підтримки, м'яко кажучи, протестувальників на Майдані Усіх, і львівських, і не львівських, зі Львова, з Львівщини. І рівень підтримки зараз війська – це є дві різні величини.
Так.
Ті, це менша величина, а ми ще маємо шанс її підняти. Бо, в принципі, зараз е, знову вернулося от, е, таке трохи патерналістське, як на мене, цей, що держава має все забезпечити, чому це держава не забезпечує армію всім необхідним?
Так.
А, я інакше ставлю.
Забули, що казна пуста.
Так, представники держави мали би це, безумовно, краще забезпечити, ніж це має місце зараз. Бо ситуація на Львівщині ганебна, а на Франківщині я мовчу, визнати, що голова ОДА там визнав, що він не може комплектувати батальйон тероборони, то йому ганьба і його треба за руки-ноги викидати.
Так.
Але я навіть про інше веду, що якщо раніше, ну, громадськість та як допомагала Майдану, і та як зараз допомагає війську, то це є дві різні речі. І здавалось би парадокс, там взагалі воюють свої. Тобто і за нас воюють.
Так.
Тобто оце треба піднімати. Оця ніша промоції, ну тут ще треба не ор, не оре, не оране поле.
Так.
Ви згадали про армію і допомогу, а, а чи не може бути е, варіант організувати якийсь, до прикладу, е, той же ж фестиваль платним, зібрати гроші, сказати, ну, провести ту ж промоцію, що всі вилучені гроші будуть спрямовані там на купівлю бронежилетів, до прикладу.
Я за те, щоб це робилося.
Так і робиться в багатьох випадках.
Це небагато. Цього це небагато. А різниця буде невеликою, я зразу кажу. Брав участь, коли був молодшим в подібних заходах. Але воно буде давати нормальний фон.
Так.
Якщо, окрім цього, всім будуть пропагувати, що кошти на рахунок можете здати туди-то і туди-то, а звіт за використані кошти є там-то і там-то, він висить, кожен з ним може ознайомитися. Тобто все по-чесному, так, по-простому кажучи. Ну, то толк буде. А, ті самі альфа-джазисти хотіли навіть так повернутися, сказати, що ми там щось там цей. До речі, не видно, щоб вони щось там цей. Нема зараз піару активно, як вони цей зробили. Хоча, я думаю, що <laughs> ми всі розуміємо, що приїзд там одного співака чи вартість кількох чартерів перевищує всі їхні там, там цей, які вони там показували, що вони комусь поможуть. А це реально було зробити. Ну, тобто, скасовуємо там трьох співаків, і сума, повірте, співмірна з, ну, з, я не знаю, з, з двома ротами територіальної оборони. А так по-простому кажучи, в їхніх потребах. Тобто цього не було зроблено. Оце, що ви говорите зараз знизу робити, це дуже добре, це створить фон. Але це залучить там, якщо ми говоримо про початку фестивалю Львова, півтора тисячі осіб до цього. Дуже правильно, так би мовити, вчинку. А треба розширяти.
Ви мусите розуміти, чому цього не роблять. Цього не роблять по тій простій причині, що насправді не так проблема купити бронежилети, як їх доставити в Україну. На собі по одній.
Саме тому ми маємо об'єднуватися. В цьому питанні ми маємо об'єднуватися. І перші кроки ми зараз робимо, і якщо, ну, я думаю, що за минулий тиждень ситуація трошки в тому питанні розрядиться. Бо є реально, Марта права, є люди, які готові давати гроші.
Є люди, котрі вже знають механізми, як необхідне доставити. Є дуже важливий аспект. Є розуміння, що це треба вести прямо туди.
Угу.
Бо є маса випадків, де ми страплялися, що люди перепродували там щось, отримане тут в кращих традиціях на, на військо.
Так.
Тобто має бути триєдина складова. І тоді, чим більше людей, коли будуть включені в ту складову, тоді буде толк. В Києві, до речі, вже є подібні прецеденти. Ганьба нам, львів'янам, що ми це такого ще досі не налагодили. От там є оцей крила Фенікса, структура, яка, хоча я мені підозрюю, що там трохи заробляють на цьому, але хай так, але масштаб, який вона показує, це зовсім інший масштаб, котрий є зараз тут.
Угу.
Тобто це мільйони.
Так.
Це мільйони, за котрі куплено саме те, що треба, без всяких бюрократичних проволочок, без е- визнання, ну ми ж не можемо відправити військо, бо воно не комплектоване, то що зараз наші представники влади. Ну це ганьба насправді, що наша влада не може скомплектувати наше військо. Тут на місці.
Та, давайте ми повернемось до теми е, програми.
Давайте.
Марта, е, та, фестивалі на службу народу.
Фестивалі на службу народу.
Марта, скажіть, будь ласка, а ви говорили про реабілітацію, та, е, зокрема, тих, хто був на Майдані і зараз е, війська. Скажіть, будь ласка, наскільки от важливою зараз є е, психологічна підтримка, допомога е, людям, які живуть, всім нам практично, які живуть е, в стані неоголошеної війни?
Так. Ну, це дуже важливе питання.
Якою вона може бути?
Ця допомога повинна бути від початку для себе, та? Щоб кожна людина могла визначити, що в неї є певні симптоми, і їй треба звернути увагу на своє здоров'я. Зокрема, поганий сон, там, відсутність сну, небачення снів – це теж може бути ознакою, не, ну, неможливість їсти або небажання їсти, апатія або навпаки гіперзбудженість. І тоді треба на це звернути увагу. На жаль, в нашій країні допомагати тим, хто не хоче допомоги, неможливо, тому що ми демократична країна. Тому потрібно звертатися цим людям до осередків, центрів. У Львові є мережа порадень, створена, слава Богу, всіх стимульнули, <laughs> зокрема міську раду, вони вже трошки рухнулися в цьому питанні.
А як самому собі можна допомогти? І чи можна це взагалі?
Самому собі можна, так. Ну, по-перше, для початку, що рекомендують наші західні колеги і що ми рекомендуємо, це якщо ви перебуваєте в постійному потоці інформації, постійно стежите за новинами, зменшити їх кількість, яка до вас приходить. Так? Якщо ви, наприклад, два-три рази в день переглядаєте новини, я думаю, що достатньо буде і одного разу, скоротіть цю кількість. Так? Якщо ви не можете зовсім відмовитися, та й зовсім відмовитися не вийде, якщо це патріотична людина, вона просто цього не зробить. Скоротіть і перейдіть більше на засоби масової інформації, які можна читати, а не дивитися, та? Якщо це можливо.
Другий канал — добре джерело інформації.
Так.
Так, другий канал «Добре джерело інформації».
На цьому ми будемо прощатись. На жаль, наш ефірний час вичерпаний.
Я зрозуміла.
Я дуже вам дякую за те, що завітали до нас студію. А я з вами прощаюсь.
Я теж вам дякую.
Нехай вам щастить і ще побачимось.
До побачення.